Попри обстріли рідних міст, пошкоджені приміщення та переїзд, редакції газет Сумського прикордоння продовжують працювати, говорить головна редакторка газети «Білопільщина» Наталія Калініченко. Її видання 5 червня відзначає 105-річчя. Частину архіву газети представили на виставці, ще частина на сайті видання.
Просто поставити газети, покласти їх навколо, щоб людина могла зайти, подивитися, погортати, поринути в ту історію, потрогати її руками на дотик ту газету, якій вже 50, 60, 70 років. І цей захід, він просто нагадає про те, що сьогодні існують газети на прикордонні, вони живуть, бо живе їхній читач, вони викликають певну зацікавленість, працюють, і от ця виставка про це нагадування.
Серед експонатів випуск, що відправили в друк 23 лютого 2022 року напередодні повномасштабної війни, згадує Наталія Калініченко. На першій сторінці стаття із заголовком «Наразі загрози вторгнення на територію Сумської області немає» з посиланням на голову ОВА Дмитра Живицького.
Її знайшли в березні і в кінці березня 22-го року рознесли нашим читачам. Вони були дуже раді.
Редакції «Перемоги» з Краснопілля та Білопільщини пережили евакуацію. Архів «Перемоги» за 93 роки вивезли з Краснопілля у квітні 2025-го. Головний редактор Олександр Моцний нині захищає країну в лавах ЗСУ, а колеги продовжують видавати газету. Обидва видання випускають спецвипуск «Спільнопілля» для 6 прикордонних громад, розповідає Наталія Калініченко. Від лютого 2023 року вийшло 28 кольорових номерів. За час роботи газети «Прикордоння» зібрали у своїх архівах тисячі історій про народження та втрати, війну й відбудову, буденне життя та історії звичайних людей.
Це, по-перше, історичні традиції, які збереглися, це історія того регіону, де ці газети виходили, і зв'язок тих поколінь, які жили на цій території, будували, залишали про себе якусь пам'ять. Тому все це фіксують саме регіональні газети. От, наприклад, газета «Білопільщина» – це газета для нас і про нас. Так ми її говоримо, її бренд, і так більшість вважає себе регіональних медіа.
Найважче, мабуть, зараз, коли почалась війна, це зміна місця, немає світла, немає опалення, каби летять, хтось сидить на телефоні, хтось робить газету. У нас було минулого літа був обстріл із градів по Білопіллю, треба було в підвал десь забратися. Ну, отак от. Такі ось будні важкі воєнні.
Письменник та журналіст Олександр Вертіль розповідає, має понад 4 тисячі публікацій, частина з них в Білопільщині.
В наш такий важкий час друковане слово, хто б що говорив, має дуже й дуже велике значення. І оця виставка – це просто можливість і такий важіль дуже активний повернути нас все-таки до друкованого слова, яке має дуже і дуже велике значення. Друковане слово, ну, як казав Григорій Савич Сковорода, яке зафіксоване, нікуди не пропаде, а те, що не записане, воно може зникнути безнадійно, в лету канути.
Для багатьох, особливо в нашій прикордонній зоні, це дуже гарна газета, яка освітлює особливо прикордоння, яке що трапляється. І взагалі це дуже цікава газета. У мене мама читає її на протязі, я не знаю, вже 70 років точно, бо мамі 87.
Переглянути виставку у міській галереї усі охочі можуть до 15 червня. Діана Кагітіна, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.